Вітаю! Поговоримо про ліполіз, окиснення жирних кислот та гліцерол. Розпочинаємо. Ліполіз. Що таке ліполіз? Ліполіз – це ферментативне розщеплення триацилгліцеролів на складові, такі як гліцерол та вищі жирні кислоти, в адипоцитах жирової тканини. Тобто це внутрішня йде мобілізація жирів. Якщо характеризувати сам процес ліполізу, який відбувається в адипоцитах жирової тканини, то він є стадійний, і в нього вступають три ацилгліцероли коли? Коли організму потрібна енергія. Під дією ензиму, який називається тагліпаза, триацилгліцерол гідролізує до вищої жирної кислоти та діацилгліцеролу. Вища жирна кислота, яка утворилася, вона через мембрану адипоцита виходить в кров, в крові зв'язується з альбуміном і рухається до периферичної тканини, де використовується як джерело енергії. В адипоциті триацилгліцерол гідролізує, відщеплюється один залишок В Ж К, утворюється діацилгліцерол. На діацилгліцерол діє дагліпаза, яка відщеплює наступний залишок В Ж К, утворюється моноацилгліцерол. На моноацилгліцерол діє ензим магліпаза, який гідролітично відщеплює третій залишок В Ж К. Таким чином, триацилгліцерол, жир, дає в результаті ліполізу три залишки В Ж К – один, два і три та спирт гліцерол. Вища жирна кислота, три оці залишки, виходять в кров, в комплексі з білками-альбумінами потрапляють до периферичних клітин. Це може бути скелетні м'язи, серцевий м'яз, може бути печінка, де вища жирна кислота далі активується, потрапляє в мітохондрію і в мітохондрії вступає в процес окиснення. Далі ми отримуємо енергію, енергію для життєдіяльності цієї клітини. Коли ми характеризуємо ліполіз, який відбувається в адипоцитах жирової тканини, то регуляторним ензимом є тагліпаза, яка є гормон-чутлива. І от ензим тагліпаза, він активується шляхом фосфорилювання. Яким чином? Якщо ми говоримо про її активацію, то її активує гормон адреналін, якщо це стрес або фізичні навантаження, і гормон глюкагон, якщо ми говоримо про голодування. Гальмується активність тагліпази гормоном інсуліну. Розглянемо активацію. Адреналін та глюкагон при взаємодії з, мет... з мембранним метаботропним рецептором активується G-білок. G-білок активує альфа-субодиницю, яка, в свою чергу, активує мембранний ензим аденілат-циклазу. Аденілат-циклаза активна, відповідає за утворення циклічної А М Ф, вторинного месенджера. Цей циклічний А М Ф приєднується до протеїнкінази А і активує її, переводячи в активну форму. І протеїнкіназа А за участі А Т Ф фосфорилює тагліпазу, перетворюючи її безпосередньо в, з неактивної форми в активну форму. І вже активна тагліпаза активує ліполіз, тобто регуляторну реакцію, першу реакцію ліполізу, коли йде відщеплення першого залишку В Ж К. Далі два інших ензима є нерегуляторні. Інсулін інгібує ліполіз. Чому? Тому що він активує фосфодіестерази, які зменшують кількість циклічної А М Ф, розщеплюючи її, і ось цей каскадний механізм, він не запускається, та гліпаза буде знаходитися в неактивному стані. Соматотропний гормон, він збільшує кількість, кількість аденілат-циклази, тому він таким чином буде активувати ліполіз, і глюкокортикоїди, вони стимулюють синтез та гліпази, безпосередньо також впливаючи на ліполіз. Отже, в результаті ліполізу ми з вами отримали вищу жирну кислоту та спирт гліцерол. Що ж відбувається далі з В Ж К та гліцеролом? Яким чином вони окиснюються і як ми отримуємо необхідну енергію для клітини? Розглянемо окиснення вищої жирної кислоти. Отже, вища жирна кислота в комплексі з білками-альбумінами надійшла в клітину. В цитоплазмі клітини вища жирна кислота перше активується за участю ензиму ацил-КоА-синтетази, яка буде енергетично залежна, тому що вона потребує молекули А Т Ф, це є енергетично залежний процес, використовуються два макроергічні зв'язки, утворюється ацил-КоА, тобто активована форма вищої жирної кислоти. Ацилом називається будь-який залишок вищої жирної кислоти. Для кожної В Ж К буде свій ензим ацил-КоА-синтетаза. Активована В Ж К ацил-КоА в цитоплазмі клітини має наступний етап потрапити в мітохондрію, в матрикс мітохондрій. Тому наступним етапом є транспорт з цитоплазми в мітохондрію, матрикс мітохондрій цього залишку, цієї ацил-КоА.
Яким чином відбувається цей транспорт? Цей транспорт відбувається за участі такої сполуки, яка називається карнітин. Карнітин в організмі людини синтезується. Це є така органічна молекула, яка за природою є амінокислотою, наявний ось аміногрупа, третинний амін, карбоксильна група і ще наявна і гідроксильна група. Карнітин сполучається із ем, безпосередньо залишком ацилом, утворюється така сполука, яка називається ацилкарнітин. За участю ацилкарнітин-трансферази один вона переміщується далі в матрикс, і ось тут далі транспортер ацилкарнітин-трансферази, верніше, не так, за участю ацилкарнітин-трансферази один утворюється ацилкарнітин, який далі з допомогою білка транслокази транспортується, надходить в матрикс мітохондрій. Наступне, карнітин ацилтрансфераза два відщеплює від карнітину залишок ацилу, доєднуючи до цього ацилу коензим А і утворюючи ацил-КоА. І ну, знову вільний карнітин, який повертається в цитоплазму. Тобто за участю карнітину відбувається транспорт вищих жирних кислот в матрикс мітохондрій. Відповідно, з приводу карнітину є доволі багато тестових завдань. Для підвищення результатів спортсмену рекомендували застосовувати препарат, що містить карнітин. Який процес найбільшою мірою активується карнітином? Карнітин забезпечує транспорт жирних кислот в мітохондрії для того, щоб вони там окиснились. Отже, в мітохондрію потрапила вища жирна кислота. Далі в мітохондрії відбувається її процес окиснення. Цей процес окиснення називається бета-окиснення вищих жирних кислот. Чому бета-окиснення? Тому що ось у нас карбоксильна група, до якої приєднаний коензим А. Далі у нас є альфа-атом карбону і бета. І от всі зміни відбуваються біля цього бета-атома, тому і називається бета-окиснення. Сам процес бета-окиснення, він циклічний. В результаті одного циклу, який має, який містить чотири реакції, підщеплюється залишок, який має два карбони, і називається ацетил-КоА. Таким чином, один цикл бета-окиснення за рахунок проходження одного циклу бета-окиснення, довжина вищої жирної кислоти зменшується на два атома карбону, які відходять у вигляді ацетил-КоА. Таким чином відбувається ось таке ніби відрізання кожного разу по два карбони, і циклів може бути багато, в залежності від того, скільки атомів карбону у нас є в складі вищої жирної кислоти.
Якщо говорити про ось ці цикли бета-окиснення, то для цього процесу нам потрібні певні і вітаміни: коензим А, пантотенова кислота, ФАД, похідний вітаміну Б два, НАД, похідний ем, вітаміну П П, нікотинової кислоти або нікотинаміду, або ніацину. Розглянемо детально процес бета-окиснення. Процес бета-окиснення включає чотири реакції: один, два, три, чотири. Перша реакція – це буде дегідрування. Тобто ось тут у нас між альфа та бета-атомом карбону за участю ензиму ацил-КоА-дегідрогенази, яка є ФАД-залежна, ФАД на себе забирає один H і другий. Утворюється така трансконфігурація еноїл-КоА. Ось він утворився. Далі, за участю ензиму еноїл-КоА-гідратази, до цього подвійного зв'язку додається молекула води, і біля бета-атома, біля третього атома утворюється спиртова група. Тобто утворюється три гідроксиацил-КоА. Ось він у нас утворився. Далі ця спиртова група перетворюється в кетогрупу. Коензимом ферменту, який забезпечує утворення спиртової групи кето, є три гідроксиацил-КоА-дегідрогеназа ензим, а коензимом є НАД, похідний вітаміну П П. НАД на себе забирає два електрони, два протони, відновлюючись, утворюється три кетоацил-КоА. Тобто в тебе біля бета-положення ось тут утворилася вже кетогрупа. І якщо сюди додати коензим А, ось сюди, то у нас утворюється, уже можна розірвати зв'язочок, ось цей фрагмент ацетил-КоА виділити, і залишається у нас уже ацил-КоА, який має на два атоми карбону менше, який може далі запускатися в наступний цикл. А ось цей ацетил-КоА, який утворився, він далі йде в Ц Т К, і ми отримуємо енергію. І, відповідно, циклів бета-окиснення буде декілька. Як це обрахувати, ми розглянемо згодом. От якраз на прикладі енергетики. Тобто бета-окиснення, ми сказали, що це циклічний процес. І коли рахувати енергетику, то ми розуміємо, що є вища жирна кислота, яка має певну кількість атомів карбону. В результаті процесу бета-окиснення в нас утворюється ацетил-КоА. Ацетил-КоА далі у нас піде в цикл трикарбонових кислот, який разом з дихальним ланцюгом дасть дванадцять молекул А Т Ф при окисненні одного ацетил-КоА.
Також процес бета-окиснення нам продукує, сам цикл один бета-окиснення продукує одну молекулу відновленого ФАДу і одну молекулу відновленого НАДу, які на дихальному ланцюгу також дадуть певну кількість А Т Ф. ФАД два, НАД три. Тобто один цикл бета-окиснення – це п'ять молекул А Т Ф. Відповідно, нам потрібно знати кількість циклів бета-окиснення. Кількість циклів визначається за формулою, де N – це кількість атомів карбону, ділимо на два і мінус один, кількість циклів бета-окиснення. Далі ми їх множимо на п'ять. І пам'ятаємо, що на самому початку для активації жирної кислоти ми затратили одну молекулу А Т Ф, тому віднімаємо. Отже, давайте використаємо ось цю формулу, розуміючи її застосування, обрахувавши енергетику окиснення пальмітинової кислоти. Пальмітинова кислота має формулу С п'ятнадцять H тридцять один С О О H. В сумі п'ятнадцять плюс один – шістнадцять атомів карбону. Отже, скільки у нас буде безпосередньо атомів? N дорівнює шістнадцять. Далі, скільки у нас буде молекул ацетил-КоА? Ось ми шістнадцять ділимо на два, буде вісім молекул. Одна молекула ацетил-КоА дає дванадцять А Т Ф, а ось цих вісім ми множимо вісім помножити на дванадцять. Плюс у нас є цикли бета-окиснення. Кількість циклів бета-окиснення в нас буде шістнадцять ділимо на два, мінус один буде сім циклів. Кожен цикл дає п'ять молекул А Т Ф. Безпосередньо сім циклів множимо на п'ять. Якщо ми додамо кількість А Т Ф, які ми отримали в результаті окиснення восьми молекул ацетил-КоА, і у нас тут буде сім помножити на п'ять – тридцять п'ять А Т Ф за рахунок циклів бета-окиснення, ми отримаємо в сумі сто тридцять одну А Т Ф. Віднімемо одну молекулу, яка використовується для активації В Ж К, і в сумі ми маємо сто тридцять молекул А Т Ф. Але якщо ми говоримо про окиснення жиру, то в результаті ліполізу ми маємо ще гліцерол. Гліцерол також може окиснюватись до кінцевих продуктів С О два і H два О, і, відповідно, ми можемо також отримувати енергію. Отже, гліцерол може захоплюватись печінкою. В печінці є ензим, який називається гліцерол-кіназа. А Т Ф тут затрачається, активується гліцерол, утворюється гліцерол три фосфат. Далі за участю ензиму гліцерол три фосфат дегідрогенази відбувається ось тут в другому положенні спиртова група перетворюється до кето, ми отримуємо діоксиацетонфосфат.
Діоксиацетонфосфат ми з вами зустрічали як інтерметаболіт гліколізу. Тобто діоксиацетонфосфат далі вступає в гліколіз, там є ряд реакцій. В цих реакціях ми маємо ще тут дві молекули А Т Ф за рахунок субстратного фосфорилювання, одну НАД, безпосередньо гліколітичну. В результаті гліколізу діоксиацетонфосфат перетворюється на піруват. Да? Далі піруват рухається в мітохондрію, піруват-дегідрогеназний комплекс ем, забезпечує перехід від пірувату до ацетил-КоА. Піруват-дегідрогеназний комплекс, тут продукується одна молекула НАДу, ацетил-КоА йде в Ц Т К, повністю до С О два H два розщеплюється, з дихальним ланцюгом ми маємо тут дванадцять А Т Ф. Якщо все додати, да, по вартості, то в результаті окиснення гліцеролу ми отримуємо двадцять дві молекули А Т Ф. І от якщо нам потрібно порахувати енергетику жиру триацилгліцеролу, наприклад, три пальмітину. три пальмітин розщеплюється до трьох молекул пальмітинової кислоти, одну молекулу гліцеролу. Пальмітинова кислота, енергетика окиснення однієї молекули сто тридцять А Т Ф, безпосередньо їх три, і енергетика окиснення гліцеролу двадцять два. Тому при окисненні цього жиру три пальмітину ми отримуємо чотириста дванадцять молекул А Т Ф. Відповідно, три ацилгліцероли будуть виконувати енергетичну функцію, запас енергії. Дякую вам за увагу.